У сучасному світі всі говорять про кохання, але майже ніхто про спадщину. А вона важливіша, ніж здається. Марія, вдова, яка втратила все, окрім землі та віри, знала це краще за будь-кого. І коли одного дня на її подвір'ї з'явився мовчазний козак, вона сказала слова, від яких у селі перехрестилися: «Мені потрібен чоловік, який зможе посадити зерно спадкоємця». Це була не просто фраза, це був виклик, навіть полеміка проти того, що жінка має мовчки приймати свою долю. Ці слова відкривають двері у світ, де вибір важливіший за випадковість, де майбутнє можна створити власними руками. І якщо ви читаєте це зараз, можливо, саме настав час запитати себе, яке зерно ви готові посіяти у своєму житті? На вечірньому обрії Марія стояла на дерев'яному ганку, обгорнута темною хусткою, і дивилася вдалечінь. Тиша була такою густою, що здавалося, ніби її можна різати ножем. Десь далеко кугукав сич, а вітер ніс запах свіжоскошеного сіна і вогкості після дощу. Її старий хутір виглядав як єдина точка життя серед безмежного степу. Це була не просто туга за чоловіком, що загинув на війні, це був страх, що рід зникне, а земля заросте бур'яном. І саме в цю мить вона побачила постать вершника. Козак їхав повільно, піднявши пилюку, і в його погляді світилася втома дороги і якась дивна рішучість. Марія знала, їй потрібен не будь-хто, їй потрібен чоловік, який не злякається важкої праці і зможе стати господарем цього двору. Просто компанія – це добре, але цього замало. Вона мріяла про того, хто відчує любов до цієї землі, до цього саду, до корівника і старої криниці. Бо в українських селах земля – це святе, це спадок, який не можна занедбати. Це гарний урок для кожного з нас. Якщо не посадити свою насінину сьогодні, дерево не виросте завтра. Це може бути проект, звичка чи навіть сімейна традиція, яку треба почати вже зараз. Вершник наближався. Його звали Тарас, і він був тим, кого в селі називають бурлакою, без дому, без прив'язі, завжди в дорозі. Кінь під ним ішов повільно, ніби відчуваючи, що зупинка тут може щось змінити. Сонце вже хилилося, освітлюючи його обличчя золотим сяйвом, і Марія раптом відчула, як серце забило швидше. Можливо, це просто ще один подорожній, який попросить води і поїде далі. А можливо, це відповідь на її невидиму молитву, яку вона шептала біля образів щоночі. Марія витерла сльозу краєм хустки і випрямила плечі. Вона не збиралася благати про співчуття, або він прийде, щоб залишитися і стати частиною цього двору, або хай іде далі.
У цьому рішенні є сила – не погоджуватися на менше, ніж тобі справді потрібно. Скільки людей погоджуються на «аби було», а потім роками шкодують. Її історія нагадувала – час ставити вимоги до життя, навіть якщо страшно. Вона відчувала, попереду чекає важлива розмова, і ця зустріч може змінити все. Марія не гаяла часу на порожні розмови. Вона глянула Тарасові просто в очі й тихо, але впевнено сказала: «Мені не потрібні твої гроші, мені потрібні твої руки і твоє серце». Це був виклик, який не кожен чоловік прийняв би. Вона хотіла перевірити, чи є в ньому сила залишитися і працювати, чи він лише тінь, що зникне на горизонті. У селі казали: «Земля любить хазяїна». І Марія знала, що без хазяїна її двір не проживе. Вона не просто шукала помічника, вона шукала майбутнє. Тарас спершу посміхнувся криво й опустив погляд, ніби хотів сховатися від цієї прямоти. «Я бурлака, я не для таких справ», – пробурмотів він, немов вибачався. Його життя звикло бути дорогою без зупинок: нове село, нова робота, нові люди і знову в путь. Але десь глибоко в душі його щось защеміло. Це було більше, ніж пропозиція роботи. Це було як запрошення випробувати самого себе. Він відчув, що ця жінка бачить у ньому більше, ніж він сам у собі. Марія не відступила. Вона підійшла ближче, торкнулася рукою старого плоту і сказала: «Цю землю потрібно орати, її потрібно любити. Я не хочу дивитися, як вона пустіє». Це були прості слова, але в них відчувалася сила роду, який пережив війни, голод і холод. Це була не просто пропозиція, це був шанс стати частиною історії. У житті кожного бувають такі моменти: або ти ухиляєшся й ідеш далі, або приймаєш виклик і стаєш кимось іншим. Тарас мовчав, граючись повідцем коня. Він відчував, що ця розмова змінює його, навіть якщо він цього не хоче визнавати. Йому було страшно. Страшно втратити свою свободу, страшно пустити когось у свою душу. Але водночас у ньому з'являлася дивна цікавість. А що буде, якщо залишитися? А що буде, якщо спробувати стати господарем, а не вічним мандрівником? Він ще не дав відповіді, але його погляд уже затримався на дворі довше, ніж раніше. На ранок Тарас залишився. Спершу він думав, що це лише на день-два, щоб допомогти вдові з парканом. Він узяв сокиру, пилку й почав лагодити старі дошки. Марія принесла йому воду в глиняному глечику, не сказавши зайвого слова, але в її очах було щось схвальне. Робота йшла повільно, сонце пекло, а пилюка липла до обличчя, і все ж він відчував дивний спокій. Йому подобалося чути, як скрипить дерево, як дзвенить молоток. Це було відчуття причетності. Потім він узявся за худобу. Він допоміг вигнати корів на пасовище, почистив стайню, навіть дав корм старому коневі, що стояв у хліві.
Марія спостерігала здалеку, і щось у її поставі змінилося. Вона вже не виглядала такою самотньою. Її суворість починала танути, як весняний лід. А Тарас відчував, що це не просто робота, це якийсь ритуал прийняття. Село завжди поважає тих, хто не боїться братися за важке діло. Кожен день ставав викликом. Земля була важкою, дощі розмивали дороги, а вітер з полів приносив холод навіть улітку. Але саме ця суворість почала змінювати його. Він став раніше прокидатися, відчуваючи, що на нього чекає робота. Це вже не була примха, це було зобов'язання, яке він сам на себе взяв. Так само, як людина, що вирішує щодня робити зарядку чи вчити мову, він почав дисциплінувати себе, і це давало результат, він відчував себе сильнішим. Марія бачила його зміни і тихо посміхалася. Вона не хвалила його вголос, але її погляд казав більше, ніж слова. Іноді вона приносила йому шматок свіжого хліба чи глечик квасу, і це була їхня маленька таємна мова вдячності. Вечорами він сидів на лаві і дивився на захід сонця, думаючи, що, можливо, тут є щось більше, ніж тимчасовий притулок. Щось у цьому подвір'ї притягувало його сильніше, ніж дорога, яка завжди кликала далі. Час ішов, і між ними народжувалася тиха довіра. Вони працювали поруч, і кожен день додавав нову нитку до їхнього невидимого зв'язку. Одного разу, коли сонце було в зеніті, Марія простягла йому кухоль води. Тарас узяв його й відчув, що це не просто напій, це запрошення бути частиною її світу. У цей момент він помітив, як зморшки біля її очей стали м'якшими, навіть тиша між ними вже не була порожньою, а сповненою сенсу. Тарас почав допомагати і в хаті, приніс дрова, полагодив двері, навіть підбив лаву біля печі. Кожна така дрібниця здавалася кроком ближче до чогось більшого. Марія, сидячи ввечері біля свічки, розповідала йому про свого покійного чоловіка, як вони разом садили цей сад, як будували стодолу, як мріяли про дітей. У її голосі звучав сум, але й надія. Вона казала: «Я не хочу, щоб ця праця пропала. Я хочу, щоб хтось продовжив її». Тарас слухав, схиливши голову, і відчував, як ці слова торкаються його серця. Він почав розуміти, що йдеться не лише про господарство, йшлося про сенс життя, про те, щоб залишити слід. У сучасному світі ми часто забуваємо про це, але ж саме спадщина дає нам відчуття мети. Це може бути не лише діти, а й справа, яку ти передаси іншим, або навіть дерево, яке ти посадиш для наступних поколінь.
Марія говорила спокійно, без жодного тиску, але кожне слово залишало в ньому відбиток. Вона дивилася на нього так, ніби бачила, ким він може стати, навіть якщо він сам ще цього не бачив. Тарас почав ловити себе на тому, що хоче залишатися довше, чути більше історій, відчувати це тепло. Він не сказав цього вголос, але десь усередині нього народжувалося рішення, яке ще трохи злякало його. Осінь прийшла тихо, опустивши туман на луки і пофарбувавши сад золотом. Тарас уже не виглядав гостем, він виглядав господарем. Щоранку він брався до роботи, навіть не чекаючи прохань. Вони разом лагодили паркан після бурі, забивали нові кілки, накривали дах стодоли. І кожна така справа ставала маленькою перемогою. Марія відчувала, що двір оживає, а разом із ним оживає і вона. Дощі ставали холоднішими, але це не зупиняло їх. Удвох вони тягали важкі колоди, ремонтували старий млин, носили сіно до сараю. Іноді, промоклі до нитки, вони сміялися, сидячи під навісом і ділячись гарячим чаєм. Ці моменти були тепліші за будь-яке сонце. Тарас почав відчувати, що це місце лікує його душу. Його колишнє кочове життя здавалося далеким і порожнім. Одного вечора, коли вітер гойдав гілки груші біля хати, Марія сказала тихо, майже пошепки: «Залишайся, заради того, що ми можемо створити». Ці слова впали на його серце, як зерно на добре зорану землю. Він не відповів відразу, але в його погляді з'явилася рішучість. Це був момент, коли він уперше уявив себе не мандрівником, а господарем. Не тим, хто йде, а тим, хто будує. Він ліг тієї ночі на лаву під вікном і довго дивився на зоряне небо. У голові крутилися слова Марії. Чи був він готовий насправді пустити коріння? Чи міг він дозволити собі мріяти про майбутнє тут? Ці питання не лякали його так, як колись. Навпаки, вони викликали дивний спокій. Він почав відчувати, що його місце тут, а не на безкінечній дорозі, що завжди кликала далі. Настала зима, і побут набрав нового ритму. Тарас і Марія щоранку розпалювали піч, пили узвар і ділили шматок ще теплого хліба. Він чув, як вона готує борщ, і цей запах робив хату схожою на дім, а не просто притулок. Увечері вони сиділи біля печі, слухали завивання вітру за вікном і ділилися історіями. Це була тиха, майже непомітна близькість, яка росла день у день. Тарас почав помічати, що його речі вже не лежать у кутку, готові до від'їзду. Він зробив дерев'яну полицю для свого ножа, залишив старий капелюх на гаку біля дверей. Це були маленькі жести, але вони означали, що він пустив коріння. Сусіди почали заглядати, вітатися з ним, питати поради щодо худоби. Село поступово приймало його, і він це відчував. Якось увечері, коли вони разом лагодили стару скриню, Марія сказала тихо: «Тарасе, я не хочу, щоб ти був тут тільки тому, що треба допомогти. Я хочу, щоб ти був тут тому, що ти цього хочеш». Ці слова прозвучали просто, але мали величезну силу. Вона ніби відкрила двері і чекала, чи він увійде. Це було вже не про роботу і не про допомогу, це було про вибір. Тарас мовчав, але його руки працювали впевнено. Він відчував, як ці слова запалюють у ньому щось тепле. У ньому народжувалася не тільки прихильність до Марії, а й до цього двору, до землі, до життя, яке він будував. Він почав уявляти, як буде прокидатися тут наступного літа, восени, через рік. Ця думка вже не лякала його. Навпаки, вона давала відчуття сили і спокою. Одного дня Тарас зайшов до горища, щоб знайти старі дошки для ремонту. Там, серед пилу і павутиння, він натрапив на колиску. Вона була зроблена з любов'ю, гладенькі бильця, різьблені візерунки, але давно вкрилася пилом. Він обережно зняв її і протер рукавом. Цей предмет раптом став для нього ключем до розуміння Марії. Це була не просто річ, це була її тиша, її біль, її сподівання. Тарас відніс колиску вниз і поставив на подвір'ї. Марія вийшла і застигла, побачивши її в його руках. У її очах на мить промайнула туга, але вона не відвернулася. «Ми з Петром зробили її своїми руками», – прошепотіла вона. Він не сказав нічого, тільки кивнув і поставив колиску під навіс, наче готуючи місце для майбутнього. Цей момент став для них обох мовчазною обіцянкою: життя тут ще не завершене. З того дня Тарас працював із ще більшою завзятістю. Він полагодив хлів, пофарбував ворота, почав розчищати старий сад. Марія піклувалася про худобу, варила обід, прибирала в хаті, і кожна дрібниця стала частиною їхнього спільного ритуалу. Вони стали командою, навіть не обговорюючи цього. І це було відчуття, яке давало сенс щодня. Увечері вони разом сиділи біля колиски, яка тепер стояла в чистоті і порядку. Вона стала символом надії, а не втрати. Тарас почав уявляти не лише себе на цьому подвір'ї, а й майбутніх дітей, які бігатимуть по ньому. Це відчуття відповідальності не лякало його, воно надихало. І кожен новий світанок був для нього шансом зробити ще один крок до того, щоб залишитися назавжди. Весна прийшла раптово, розквітнувши сад білими квітами. Тарас вийшов на подвір'я ще до світанку, стояв босоніж на вологій землі і вдихав запах чорнозему. Коли Марія вийшла з хати, він подивився їй просто в очі і сказав: «Я залишаюся». Слова були прості, але вони відлунювали, як дзвони. Марія мовчки кивнула, а її обличчя осяяла посмішка, яка змінила все. Це був початок нового життя. Того ж дня вони разом узялися садити нові дерева – яблуні, груші, навіть кілька молодих вишень.
Тарас копав ями, Марія обережно ставила саджанці, притискала землю руками. Це було більше, ніж робота. Це був ритуал, акт віри в майбутнє. Сонце світило яскраво, а вітер розносив по двору запах свіжої землі. Вони сміялися, забруднені по лікоть, і ця радість була справжньою. Увечері вони сиділи на лаві, дивилися на небо і слухали спів жаб у ставку. Тарас відчував дивну легкість, ніби нарешті знайшов своє місце у світі. Він уже не був тим самотнім чоловіком, який колись боявся залишитися десь надовго. Він відчував, що став частиною чогось більшого. Ця земля, ця жінка, цей дім – усе це стало його історією. Марія поклала руку йому на плече і сказала: «Це лише початок». Він усміхнувся і подивився на саджанці, що вже пускали коріння. І хоч дітей ще не було, він знав – зерно посіяно і в землі, і в його серці. Наступний день обіцяв нову працю, нові мрії, нові виклики, і тепер він був готовий приймати їх, не тікаючи, а будуючи разом із нею. Отже, друже, історія Марії й Тараса – це не просто розповідь про хутір, це нагадування, що навіть найсамотніша душа може знайти сенс, коли наважується пустити коріння. А тепер твоя черга. Що ти будуєш сьогодні, щоб завтра було чим пишатися? Яке зерно ти готовий посадити, навіть якщо воно проросте не відразу? Можливо, це нова справа, яку ти відкладаєш, можливо, стосунки, які чекають твоєї відваги, або звичка, яка змінить твоє життя на краще. Не чекай ідеального моменту. Ідеальні моменти створюються твоїми руками. Напиши в коментарях, яку спадщину ти хочеш залишити. Це твій перший крок до змін. Постав собі виклик. Сьогодні зробити хоча б одну дію, яка наблизить тебе до цієї мрії. І, звісно, підписуйся на канал та вмикай дзвіночок. Бо тут ми вчимося, як вирощувати не лише хліб на полі, а й сміливість, силу та віру в майбутнє. Твоє життя може стати новою історією, яку хтось одного дня розповість із гордістю.